Слава Ісусу Христу! А в кого було так, що в день самого святвечора, готуючися до цього таїнственного такого моменту, де всі діляться святою просфорою, де єднаємося біля Вифлеємського вогню і де вітаємося, що Христос народився, в кого було так, що в цей день всі пересварилися? Батьки з дітьми, там, чи чоловік з дружиною. В кого таке було? В мене, наприклад, був теж такий досвід. Інколи так сварилися, що навіть і святої вечері вже не дуже і хотілося. Але давайте собі зрозуміємо, чому воно так відбувається і що з тим можна зробити. Отже, сьогодні тринадцятий день нашої мандрівки до Різдва Ісуса Христа, і сьогодні ми дивимося на сім'ю. Отже, насправді, в Божому задумі сім'я – це є щось дуже святе. Так, і це повинні зрозуміти підлітки і дорослі, що сім'я – це не є помешкання, де якісь співмешканці, це не є площадка, де гуртуються якісь, ну, родичі. Сім'я – це є те, де, де мене приймають, де мене люблять, де мене цінують, де я ціную інших, де я прислухаюся, де я допомагаю комусь розвиватися, де я напов... наповнююся або наповнюю когось радістю. Пам'ятаєте, Вифлеєм означає дім хліба. Отже, сім'я – це є той, то місце хліба, де кожен може насититися. Так? Але часто так не відбувається. Чому? Бо ми забуваємо, що сім'я – це щось є для мене важливе і цінне. Так? Подивіться, сам Господь Бог народжується в сім'ї. Тим самим способом Бог показує, що сім'я – це є дуже свята інституція. Так? Хтось хоче, не знаю, там, жити на віру, хтось ще щось, але в Божому задумі найсвятіша, одна з найсвятіших інституцій – це є сім'я, де є чоловік, дружина, діти, батьки і, і сім'я, родина. Так? І тому він приходить, він як дитина себе довіряє лю- людям в сім'ї, так? Де є мама, де є опікун Йосиф, він себе довіряє людині, так? Приймає те, що хтось буде називатись його мамою, і те, що хтось буде називатися його батьком. Так? Він це приймає. І сьогодні ми часто з вами вважаємо, інколи вважаємо нашу сім'ю як щось таке додаткове. Мої стосунки з дружиною щось таке, як факультатив. Мої відносини з дитиною – це якесь таке виконання обов'язків – нагодувати, забезпечити, відправити в школу чи дати якісь гроші. Але насправді сім'я – це є е, така площа для любові, де е, батьки розуміють своїх дітей, де діти е, мають е, час, простір на батьків.
Отже, сім'я – це є, це є і, і свята вечеря, вона якраз показує те, що ми єднаємося, бо коли сім'я дружня, коли в сім'ї розуміють одні одних, то тоді е, і, і молодь е, набирається мудрості від старшого покоління, і старше покоління е, набирається такого жи, жи, життєвої такої сили і оптимізму, так, від е, тої радості, яку приносять часто діти. Отже, нам дуже важливо зрозуміти, що сім'я – це не є якийсь, не знаю, там, вибачте, стосунки з дружиною, це не є якийсь там бонус, який я можу виконувати або можу не виконувати. Мої стосунки з дружиною – це є обов'язок. Часто ми з вами до нашої роботи, до нашої якихось фірм, до наших бізнесів, ми ставимося як до обов'язку. Це я мушу зробити обов'язково, це я маю зробити обов'язково, це я маю зробити обов'язково. А до сім'ї ми кажемо, а це можу зробити або не можу зробити, це хочу зробити або не хочу зробити. І воно переходить в такий факультатив, гурток. Е, є емоції – буду робити, нема емоцій – не буду робити. Так? Є охота, то я скажу гарне слово, нема охоти, то я не попіклуюся. Насправді ми повинні зрозуміти, що сім'я – це є обов'язок, це є база, це є основа. Мої стосунки з, з дружиною – це не є якийсь десятий пункт в плані дня. Це є пункт номер один в плані дня. Мої стосунки з моїми дітьми – це є пункт номер один або номер два в плані мого дня. Це є щось дуже-дуже і дуже важливе. І коли я стараюся себе інвестувати в ті стосунки, де я приділяю час для своїх дітей, де я з ними можу запланувати, де я з ними можу помріяти, де я з ними можу відпочивати, а вони можуть, я дозволяю їм це ж робити зі мною, то тоді справді е, ми можемо називатися не співмешканцями, а ми можемо справді називатися сім'єю. Отже, е, подивимося на Марію юну, вона її юний вік прийняв поважного Йосипа, адже він був десь вже в більш старшому віці, так? Отже, юність поєдналася з досвідом. Коли подивимося також на їхнє таке більше оточення, то Марія стає такою частинкою великої родини, тих пастухів, того вифлеємського оточення, тих царів, які приходять в цю стаєнку. Чи вони там конфліктували? Ні, вони старалися прийняти один одного, зрозуміти один одного.
бути вдячні один одному. Так, дуже важливо, що скільки Марія отримала підтримки від Йосифа в цій мандрівці, а скільки Йосиф отримав якоїсь, певно, потіхи, підбадьорення і всього іншого від Марії. Тому е, користаймося, цінуймо ту нашу сім'ю. І щоб не сваритися в день святвечора, ми собі вже сьогодні стараємося пригадувати, хто для мене є мої діти, хто для мене є мої батьки, переосмислювати їхні стосунки з ними. Також стараємося собі запланувати заздалегідь, бо часто нам не подобається, коли влізають в наші межі, в наші якісь плани і їх руйнують. Чому стаються конфлікти в день святвечора? Тому що діти мають свої якісь плани, дорослі мають свої плани, і тоді дорослі починають руйнувати плани дітей, або діти починають руйнувати плани е, дорослих. І тому дуже важливо заздалегідь домовитися, хто що робить в цей святвечір. І то домовлятися е, і декілька разів повторювати. Ага, на тобі буде відповідальність застелити стіл, а на тобі буде відповідальність, не знаю, там, е, приготувати щось інше. І тоді, е, не порушуючи чиїхось планів, буде і стіл, і, і Вифлеємський вогонь, і свята просфора, і буде насправді певна така гармонія в сім'ї. Тому я бажаю, щоб ми вже сьогодні починали готуватися з того розуміння, що таке є моя сім'я, щоб дійсно за тим святковим столом і ділячися цією святою просфорою, не відбувалася якась така формальність, але щоб відбувалося дійсно таїнство, де Христос народжується в люблячій сім'ї, в люб-, в люблячій родині. Вчимося тієї любові, порозуміння від Марії та Йосифа, від Марії та царів, від інших осіб, які брали участь у Різдві Христовому. Всім мирного вечора. Слава Ісусу Христу!